Лижній мікс, перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1750. Жіноча лижня курточка. Розмір XS. Жіночі лижні штани. Розмір 40. Лижні штанішки чоловічі. Новенькі з біркою, розмір 54. Жіноча лижня куртка. Розмір 40. Лижні штанішки жіночі. Розмір М. Лижня курточка. Розмір 176. Жіночі штанішки лижні, розмір 46. Чоловічі лижні штани, розмір XL. Ще одні лижні штанішки, розмір 52. Лижня куртка. Розмір М. Лижні штанішки. Розмір 140. Чоловічі лижні штани, розмір М. Лижня куртка чоловіча, розмір 46. І останнє це є лижні штани. Розмір S. Це був лижній мікс, перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1750.